Війна в Україні несе загрозу не тільки життю громадян, а й ризик виникнення різноманітних інфекційних захворювань. Одне з них – сказ. Разом зі збільшенням кількості безпритульних невакцинованих тварин зростає вірогідність зараження цим смертельним недугом людей.
В Україні протягом останніх років реєструються поодинокі випадки захворюваності на сказ. І це все людей, це все пов'язано з тим, що люди не своєчасно звертаються за медичною допомогою. Найбільша кількість випадків на сказ були в Україні зареєстровані в дві тисячі сьомому році, це сім випадків, у дві тисячі одинадцятому, п'ятнадцятому по шість випадків і у дві тисячі двадцятому один випадок.
Останній випадок захворюваності на сказ був зареєстрований у дві тисячі двадцять третьому році на Вінниччині. Тоді чоловіка покусав власний кіт, в результаті чого власник тварини загинув.
Власний кіт на власному домогосподарстві. І цей кіт на наступний день він зник. Людина не звернулася за медичною допомогою одразу, внаслідок чого в неї виникло зараження вірусом, ну, сказу, внаслідок чого допомогти людині вже не, не, не було змоги, і вона, на жаль, загинула.
На Сумщині останній випадок захворюваності на сказ серед людей реєстрували у дві тисячі одинадцятому році, серед тварин у дві тисячі двадцять третьому.
Лисиці, яка була знайдена на території міста. Тобто, хочу сказати, що основним джерелом збудника сказу у дикій природі залишається лисиця. І також є висока вірогідність захворюваності серед людей і в місті також, оскільки дикі тварини, які є інфіковані вірусом, вони можуть заходити на територію також і міст.
Варто зазначити, що дикі тварини можуть заражати не тільки людей, а й інших тварин, переважно безпритульних.
В цьому році в Сумській області вже було зареєстровано три випадки захворюваності на сказ серед тварин. Це Охтирський район, було два коти заражені і одна корова, і один випадок у Роменському районі – це собака.
У Шосткинській громаді останні випадки захворюваності на сказ серед тварин були зафіксовані у дві тисячі вісімнадцятому та у дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
Це місто Шостка, і це був кіт. У дві тисячі вісімнадцятому сім випадків, це село Чепліївка, була заражена собака, село Ковтинове – лисиця, село Бражівка – кіт, село Глазове – кіт і місто Шостка – це три випадки, із них одна лисиця, кіт і собака.
У Шосткинській громаді за останні сім місяців цього року за медичною допомогою щодо покусів тваринами звернулася п'ятдесят одна особа, з них п'ятнадцять – це діти.
Призначено щеплень дев'яти особам.
За останній тиждень, як серпня, було звернулось троє дітей за медичною допомогою внаслідок покусу тваринами. Ці тварини це були собаки, це собаки, які знаходились, це домашні собаки, які знаходились на приватних подвір'ях. І ці діти відвідували, були, ну, хтось, ці три, троє дітей, вони, хтось знаходився в гостях, хтось проходив там повз сусідських, сусідські дома, і тварини, ну, напали і покусали цих дітей.
Вакцинацію проти сказу дітям не призначали, оскільки тварини, які їх покусали, є домашніми і за ними можна спостерігати упродовж десяти днів.
Якщо впродовж десяти днів тварина не загинула, нікуди не зникла, з нею все добре, вона не захворіла, тобто це виключає можливість, що тварина була заражена вірусом сказу.
У разі покусу людини твариною потрібно промити рану проточною водою з господарським милом протягом двадцяти хвилин та обробити її краї п'ятипроцентним йодним розчином, а далі обов'язково звернутися до лікаря.
Для того, щоб лікар вже вирішив, перш за все, це надав медичну допомогу обробити, якщо треба додатково рану, а далі вже вирішив, чи необхідно назначати курс антирабічних щеплень. Курс антирабічних щеплень включає в себе, е, робиться п'ять ін'єкцій. Перша ін'єкція в перший день звернення, а далі вже на третій, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий день. Обов'язково треба е, дотримуватися виконання всіх п'яти ін'єкцій для того, щоб був, сформувався імунітет.
Щеплення проти сказу є ефективним, якщо його зробити не пізніше чотирнадцятого дня від моменту укусу. Також лікарі рекомендують обов'язково вакцинувати усіх своїх домашніх тварин.
Хочу нагадати, що сказ – це невиліковне захворювання, яке вражає нервову систему. Допомогти людині, якщо вона захворіла на сказ, вже неможливо. Це завжди летальний наслідок, ну, смерть. Тому єдина, це єдиний спосіб попередити від зараження сказу – це імунізація.